Стояв на гідропарку, відстій був. Виключив, вимкнуло і включило. Стою, читаю группу. Пишут: нету, нету тока, нету тока. Доехал, выключатель проехал, стал.
Ну, потому что другим способом я не могу. Либо на метро, либо трамваем.
Таксі.
Ну, такси <laughs> я уже лучше так поеду, и все. И нормально.
Оце я должна доїхати до перекрестка і восьмерка трамвай мені додому їхати. І от я сидю вже 3 часа. Четвертий час уже, виходить. З полдесятого. Іде 263 автобус. Ну я в нього не сяду. От смотрите, який товар у мене, банки, все. Він повний чересчур. От, з банками їду, бачите, со стеклом у мене стекла дома нема. Везу. Я не можу доїхати.